Ігор Райков до нас доєднується, начальник служби безпілотних систем тринадцятої бригади Національної гвардії України «Хар... «Хартія». Пане Ігоре, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава. Пане Ігоре, давайте спершу поговоримо про оперативне, про ситуацію на вашому, про ситуацію на вашому напрямку. Це селище Липці і громада. Що там відбувається? Ну, ми розуміємо, що там вже, мабуть, і нічого цілого і не лишилося, але що відбувається?
В частині фронту відбуваються майже щоденні штурми малими піхотними групами ворога, інколи по декілька разів на діб. Крайній механізований великий штурм ворога був в травні, який ми відбили ще на кордоні разом із суміжниками. Тобто ворог не полишає спроб захопити селище Липці. Це як і було його основним завданням, так і залишається основним пріоритетним завданням на цьому напрямку.
А вони ж прагнуть ці Липці захопити, ну там, ну принаймні з, публі... з тих новин, які були в публічному просторі, вже понад рік, так, навіть, може навіть і півтора. А вони для е, селище важливе для них, щоб вони на Харків потім артилерію гатили, чи ще з якихось причин?
Так і є. Селище Липці є важливим плацдармом для ворога, для накопичення його і просування ближче до Харкова. Якщо ворог розгортає свою ствольну артилерію одразу в Липцях або за Липцями, то по факту він буде доставати до е, ближніх районів Харкова, до Салтівки, так як він це робив у дві тисячі двадцять другому році.
А ми тоді пам'ятаємо ці жахливі кадри, там, здається, ну, майже весь район виїхав, ну, дуже, дуже страшно було. А які складнощі, чи є складнощі з веденням бойових дій в Липцях? Ви кажете, що один раз вони пробували механізовано наступати, а так вони оце ганяють тарганячі штурми по дві, по три людини?
На сьогодні дуже складно вести будь-які великі механізовані штурми, насправді, хоча ворог не полишає спроб через велику кількість застосування нами дронів еф пі ві, дронів на оптоволокні, дронів великих бомберів, таких як важких, таких як «Вампір», «Немезіс» та інших. Відповідно, на, на броні сьогодні дуже складно заїхати як для ворога, так і для нас насправді. Тому що ворог так само має велику кількість розрахунків Б П Л А, які працюють, навіть спеціальних розрахунків, які працюють по техніці, які працюють по логістичних маршрутах, які працюють по контрдії нашим пілотам Б П Л А та інше.
А, ну, в Липцях, я так розумію, що там вже цивільних не лишилося, а в громадах, в громаді Липецькій довкола ще залишаються цивільні?
Я думаю, що насправді в Липцях, можливо, декілька цивільних і є по, десь по приватних хатах, які там не захотіли виїжджати, але в основному селище спустошено, воно розбите повністю, тобто там не залишилось жодного цілого камінця. А в селах, які наближені до, до Липців, місцеві є.
Боже, а як вони там живуть? Ну це ж, ну, півтора року там нічого немає. Ну навіть якщо ти на городі щось вирощуєш, ну це ж постійні обстріли. Як вони там виживають?
Та ми самі, чесно кажучи, співчуваємо, не уявляємо, завжди пропонуємо, наша секція С дев'ять завжди пропонує їм допомогу, пропонує їх вивезти, пропонує виїхати разом з ними, ну, для того, щоб вони були в безпечній території, але, ну, я думаю, що сьогодні це розповсюдження явища, коли не кожного дня цивільні готові виїжджати.
На жаль, на жаль.